І знов привіт, сонечки. Я не придумав ніхуя ні жартів, ні пиздацького прикиду, що можна сказати про це бухло. Це настоянка з мого самогону. Зроблена вона із яблук, з яблучного самогону, так само, як і минуле бухло. Але тут він просто настаювався на, на яблуках, на нарізаних яблуках. Я охуїв, бо так вийшло, що після того, як я процідив цю хуйню, тут, сука, замість п'ятдесяти восьми вийшло десь тридцять п'ять градусів. Це єбаний дитячий алкоголь, ну йоб твою мать. Хто би подумав, що яблука бухають краще за мене. Ось. Продегустуємо, опишу, і будете приходити до мене, і я заїбашу вам на замовлення отакої хуйні. Не осліпнете точно. Осліпнуть не осліпнете. А от сукню покоївки, можливо, захочете надягнути. Все можливо. Що можу сказати? Це не гірше, ніж Джек Деніел яблучний. Навіть пізже. На відміну від Джек Деніела яблучного, тут відчуваються яблука. Не тільки у запаху, а й в смаку. У складі тут яблука, цукор, меліса і ракетне паливо. <clears throat> Ось. Я вирішив це ракетне паливо все-таки в'їбати у одну хуйню, яку скоро вам теж покажу. Вчора я ним набухався, блядь, і охуїв.